Зміцнення бойових спроможностей прикарпатської тероборони. Представники обласної влади передали для захисників чергову партію необхідного обладнання. Кошти на це спрямували з обласного бюджету. Що саме отримали військові, наша Тетяна Дадак.
Сучасні прицільні комплекси закупили для сто другої окремої бригади територіальної оборони. Їх передадуть мобільно-вогневим групам, які знищують ворожі безпілотники.
Дозволять нашим мобільним вогневим групам максимально ефективно виконувати завдання по виявленню і по знищенню ворожих безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», особливо у нічну пору доби. Крім того, це обладнання дозволить нам не тільки зберегти життя і здоров'я як цивільних осіб, так і особового складу, а й якісно здійснювати прикриття важливої промислової, енергетичної та цивільної інфраструктури нашої країни в районі виконання бойових завдань.
Прицільні комплекси Кіт Гунтер ЗУ двадцять три, це от він є комплект ЗУ двадцять три, вони входять тепловізійний приціл, титановий планшет, моноблок, кріплення під планшет, кріплення під приціл, то кришка кріплення під приціл. От є це ЗУ двадцять три, а це є Кіт Хунтер М два. Маємо три набори кріплення під приціли і кришка кріплення під приціли, планшети і моноблоки, планшет і приціли тепловізійні.
Вартість обладнання майже сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Це є наша бригада територіальної оборони, яка захищає нас, яка захищає українське небо, захищає наш рідний край. І ми постійно закуповуємо всі речі, які, про які нам говорять представники сто другої бригади, через наші обласні програми.
В обласній військовій адміністрації додають, підтримка армії – це пріоритет, тож такі передачі будуть і надалі.